Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас знову грузо, не грузо, а вантажоперевезення, тому що перепрошую, що таке буває, тому що я втомився. Так що давайте пройдемо цю шосту місію за рахунком, тому що це вже друга спроба. Перша провалилась, тому що в самому кінці в мене причіп просто відчепився через цих копів, які мені прямо під причіп лізли прямо і не давали його зачепити. Так що минулий раз замість цієї, як сказати, причіпа з вугіллям в мене була лише цистерна сама. Тобто, в прямому сенсі слова. Так що, як ми відвеземо до місця призначення, так отримаємо 5 касариків. Вони мене просто з усіх сторін просто оточували і не давали мені причепитися. Ще гелікоптер мене переслідує. А ще цей автобус. Перекрив всю дорогу. Може, скоротимо шлях ось так? Ні. Погана ідея, погана ідея. Походу, погана ідея була. Скорочувати шлях по ґрунтовій дорозі. Хоча давайте спробуємо. Може, так швидше вийде. Бачите, прямо лізуть. Під причіп. Ай, мені дорогу перекрили. Так ж, давай, давай, їдьмо, їдьмо, ще гелікоптер мене сліпить. Та відчепіться від мене.
I'ma need you to apologize, bitch.
А, ще один з'явився. Так, до побачення.
Спочатку було тут місце призначення. Ну, перший раз. А наступне тепер де? У мене просто слів немає, чесно сказати. У мене просто слів немає. З кожним разом місце призначення змінюється. І дарма я тільки по ґрунтовій дорозі поїхав. Тепер ще довше прийдеться їхати.
You want me to smash you now?
А скинути я не можу, тому що все по скрипту працює. Та відчепіться. Добре, що хоч тут дерева. Один щось там застряг, один переслідує. Та ні, ще один з'явився. Та відчепіться.
You punk ass bitch.
О, нічого собі. Вони роблять усе, щоб мене затримати. Та я просто виконую роботу, дайте мені роботу виконати.
You lost your mind, moron?
Називається, в глухий кут затягнули. Мене в глухий кут загнали, називається. Давай. Ай, ще з гелікоптера стріляють. Все, вибрався поки ще. Ай, скоро вантажівці хана. Через цих копів. О, ні. Та реально вантажівці скоро хана.
I'ma break your neck for that.
Куди? Ми майже приїхали.
Fuck you, man.
Ми майже приїхали. Так, до побачення.
Так. Ми майже на місці. Так, пригальмую потроху. І сюди рухаємось. А ось і маркер. Все, ми на місці. 5 косариків отримали, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!